Всіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні хочу вашій увазі запропонувати томати, які я зібрала вже таку не дуже велику колекцію, але томатики вже такі випробувані і самі кращі одібрала, які я маю теж і собі сіяти, але так як у мене є надлишок насіння, то я б хотіла б і продати. І ось сьогодні я хочу розповісти, деякі в мене є томати мають картинку, я поставлю цю картинку, а де немає картинки, то я так розповім вам, деякі у мене ці томати є. Першим, я, першим номером томат «Золота клуша». Золота клуша – це середньоранній сибірський сорт для відкритого ґрунту зі штамбовим, штамбовий тип куща. Рослина висотою сорок сантиметрів, пружна, міцна, у розсаді не витягується, не потребує підв'язки до повного навантаження врожаєм. Плоди золотисто-жовті, масою сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят грам. Заховані під листя і добре визрівають у відкритому ґрунті. Томати ароматні та смачні, універсального призначення. Далі томат «Гігантське серце». Індетермінантний, це високорослий, середньостиглий кущ, метр вісімдесят висоти. Плоди серцеподібні, великі, рожево-червоні, солодкі, м'ясисті, з ніжною м'якотю, вагою до дев'ятсот грам. Сорт найурожайніший для свіжого споживання, салатів, соків, соусів. Томат клуша детермінантний, середньоранній, п'ятдесят сантиметрів висоти, штамбовий кущ, не пасинкується, плоди округлі, сто п'ятдесят грам, червоні. Смак томатний. Томат дідове півняче пір'ячко, індетермінантний, середньостиглий кущ метр вісімдесят, плоди серцеподібної форми, вагою триста — чотириста грам, рожевого кольору, смак солодкий з легкою кислинкою, аромат томатний, ніжний, для свіжого споживання і переробки на зиму.
Томат помаранчевий джаз, індетермінантний, середньостиглий, кущ до двох метрів висоти, плоди е, плоскокруглої форми з невеликими ребрами, салатного типу, вагою від трьохсот до шістсот грам, помаранчевий зі світло-жовтими смугами. Смак солодкий, аромат томатний з фруктовою ноткою. М'якуш м'ясистий для свіжих салатів та соків. Томат полуничний. Італійський сорт індетермінантний, середньостиглий, кущ метр вісімдесят. Плоди грушоподібної форми, рожево-пурпурні з щільною смачною ароматною м'якоттю. Томат коричневий дербі. Індетермінантний, середньостиглий, кущ метр, метр шістдесят висоти, плоди приплющено-круглої форми з глибокими ребрами біля плодоніжки, вагою сто п'ятдесят — триста грам. Колір охри з бронзовим відтінком, в розрізі гірчично-помаранчеві, смак солодкий, насичений, з невеликою кислинкою, для свіжого споживання і салатів. Томат Гаргамель. Ці томати, напевно, знають всі, це такий відомий сорт. Індетермінантний, середньостиглий, метр вісімдесят висоти. Всі томати я напишу під відео, деякі сорти. Ще є в мене також невеличка колекція томатів гноми. Десперадо, Лимонний лід, Малинова нерка, Конфеті, Вихор, Рожева пристрасть, Пурпурне серце, Помаранчевий крем, Жовтий осел, Трилисник, Тенесі, Дерзка Мері, Олуру охра. Томати ці мають штамбові сорта, е, кущі штамбові. Не, ну, деякі не потребують підв'язки, але я підв'язую їх всі. Мають дуже смачні томати, плоди. Із, кожен має якусь фруктову нотку. Дуже цікаві. Хто любить вирощувати гноми, будь ласка, вашій увазі пропоную, отакі в мене є Лишки насіння я можу. Також пропоную перець Леся жовта, Леся червона і півник перець червоний, грубостінні, всі грубостінні сорта, ці плоди грубостінні, смачні, солодкі і урожайні. Всі насіння томатів у торбинці, упаковочка така вже буде моя з описом, і буде по двадцять, більше як двадцять зернин, там ну, двадцять, коштує двадцять гривнів одна ця упаковочка. Також буде обов'язково, будемо надсилати і подаруночок, якийсь сюрприз. І ще я хочу сказати, я тут трошки пропустила, ще будуть томати такі: апельсин, бабусін секрет, чорне серце Бреда, загадка природи, велика дівчинка, дуже великі плоди. Загадка природи – це жовтий помідор із червоними розводами. Чорне серце Бреда саме про себе говорить, що він має шоколадного кольору серце, таке високоросле. Бабусін секрет – це рожевий, великий рожевий помідор, великий, дуже урожайний. Ну, апельсин сам за себе назву каже, що томати у формі апельсина великі, солодкі і дуже урожайні. Ось такі, я напишу номер свого вайбера, писати, хто бажає таке насіння, пишіть мені в вайбер, не дзвоніть, а пишіть. Я всім відповім і також дам номер своєї карти, куди можна перечислити гроші. І укажіть на нову почту, на Укрпочту, куди можна вам відправити насіння. Це яке я, я ще напишу під відео ці сорта, тому що я думаю, як я зараз буду всі зачитувати, відео получиться довге і запомнити трудно, краще було прочитати деякі сорта. Оце, що я можу запропонувати. Хто бажає, будь ласка, пишіть. І я, можете подивитись мої попередні відео, де я знімаю свої томати, які вони в мене ростуть. Томати, це я вибрала самі урожайні і пропоную, тому що коли я е, томати свої знімала, там були запитання, чи можна купити насіння. І ось я так вирішила на цьому, ну, вам запропонувати.
От, от так, те, це те, що я можу сказати наш, за свої томати. Кого що цікавить, пишіть, буду відповідати. Всім бажаю миру, здоров'я, добра і благополуччя. До зустрічі!